На безоплатне отримання допоміжних засобів реабілітації мають право особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, учасники бойових дій, окремі категорії громадян, які отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та втратили функціональні можливості кінцівок, постраждалі, мирні громадяни, особи похилого віку на протези верхніх та нижніх кінцівок, допоміжні засоби для їх кріплення, жінки, дівчата після мастектомії, секторальної резекції молочної залози, квадрантектомії та з порушенням розвитку молочних залоз на протези молочної залози, ліфи для їх кріплення, компресійні рукава. Діти з порушенням опорно-рухового апарату на протезно-ортопедичні вироби. Особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції і деяких інших осіб та їх соціальний захист на протезно-ортопедичні вироби.